Друзі, тільки що слухала пісню, натрапила на пісню про маму. Знаєте, хочу вам сказати, що вчора був День матері. Я привітала свою маму теж зі святом, але я зараз знаходжусь за кордоном, я вже тут більше двох років і з певних обставин не можу поїхати додому. Хочу звернутися до кожного, в кого ще жива мама. Бережіть своїх мам, бережіть своїх тат. Бо коли ти далеко і не можеш просто в будь-який момент поїхати, пригорнутися до неї, це, це дуже боляче. Бережіть своїх мам, поки вони живі, бо коли їх не стане, ви будете берегти тільки спогади. Якщо ти давно не дзвонив своїй мамі, якщо ти давно не телефонувала своїй мамі, візьми і зараз просто подзвони їй. Скажи, як сильно ти її любиш. Це буде для неї просто неймовірно. Вона так цього чекає. Тетя Люба, дякую вам за такі емоції. Я просто не можу спинитися. Любіть себе, бережіть себе, любіть своїх батьків, доки вони живі. У мене тата вже немає. Мамусю, я вас сильно-сильно люблю. Такі моменти теж бувають навіть у психологів. Бережіть себе.